Новини понеділка, тринадцятого березня. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Загинули за Україну. Хмельничани провели в останню путь двох полеглих захисників. У погляді твоєму. В місцевій художній школі відкрили виставку про жінок під час війни. Вийшов із зимової сплячки. Хмельницький ведмідь Балу повертається до звичного ритму життя. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олександром Левчунем. У квітні минулого року він пішов на фронт добровольцем, був сапером. Боєць полку «Азов» загинув сьомого березня під час артобстрілу на Бахмутському напрямку. Олександру навіки двадцять сім.
Саша ще, ще з школи був доброю людиною. Завжди захищав дівчат, особливо мене, пам'ятаю. Він завжди боровся за справедливість. Він хороша була людина. Я не, я не вірю. Сторіс скинув в Інстаграм. Я так на нього так подивилася, думаю, Саша, коли це все закінчиться? А через день знала, що його вже немає.
Дитина дуже добра, дуже, така сім'я добра в них, дуже добра. Я не можу, люди, я не можу. Останній раз, як він приїхав в отпуск, то він моєму внукові сказав, що я міцний, я їх всіх поборю.
Ще молимось за упокій душі спочилого раба Твого, новопреставленого убієнного воїна Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Сашка знав з дитинства маленьким ще. Дуже прекрасна людина, молодий. Фактично, що ж він побачив в своєму житті? Пішов добровольцем. З квітня місяця пішов. Це наші куми. Їхній син загинув під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. двадцять сім років загинув.
В останню путь хмельничани нині провели іще одного героя – Олега Табунщика. Боєць родом з Маріуполя, боронив Україну з дві тисячі чотирнадцятого, був важко поранений під час артобстрілу під Лиманом. Захисника доправили в шпиталь у Дніпрі, однак дев'ятого березня його серце зупинилося. Герою було сорок три роки. У нього залишилися дружина та двоє дітей.
Ми з Маріуполя. Він на Донецькому напрямку весь час воював. Він мені казав, весна прийде. Я говорю, ми рік його не бачили. Я говорю, синок, де ми зустрінемось? Він каже, приїдемо в Маріуполь, підемо на дачу на шашлики. Пішли. Все. Свою землю визволяв. За своє. В них у дітей взагалі в Маріуполі нічого не залишилось. Погоріло все. У нас частково. Життя не ваше. Двоє дітей. Сина назвав в честь Святослава Хороброго. Сам боєць був воїн.
Люблячий син, відповідальний батько, патріот України. Вони з чотирнадцятого року боронили Україну, вони переживали за Україну. Він пішов добровольцем, хоча він є офіцер. Накрили їх мінометним вогнем. Він двадцять сьомого числа попав в лікарню в Дніпро Мечникова, третього сповістили батькам, вони поїхали туди і, на жаль, він помер від ран. Несумісні рани були з життям.
Подай, Господи, рабу Твоєму, новопреставленому воїну Олегу, і сотвори йому вічною пам'ять.
Я щиро вірю, що зусиллями наших сил оборони, Збройних сил і всіх підрозділів, всі маріупольці, які живуть у нас в місті, в громаді, повернуться колись додому, але Олег залишиться своїм тілом у нас, у Хмельницькому, на Алеї Слави. Він буде почесним громадянином Хмельницького.
Як тільки пролунав сигнал повітряної тривоги, потрібно негайно прямувати в укриття. Про це хмельничанам нагадують в міському управлінні з питань цивільного захисту населення. Бомбосховищ та укриттів у місті є понад півтисячі. Вони розташовані в підвалах житлових будинків, організацій, комунальних закладів. Що робити, якщо виникають проблеми із доступом до них, цікавилася Ірина Кондратюк.
В управлінні з питань цивільного захисту населення і охорони праці розповіли, у місті понад півтисячі підвальних приміщень визначили як найпростіші укриття. Усі вони мають бути доступними для загального користування.
Це підвальні приміщення житлових будинків, підвальні приміщення е, об'єктів господарювання, це такі кафе, ресторани, О С Б Б, а також комунальні форми власності. Звертатися, я ж кажу, потрібно, якщо це в комунальній формі власності, в міську раду звертатися, Якщо приватно, до приватника, до власника цієї споруди, до якої відноситься, ну, дане підвальне приміщення.
Серед них і освітні заклади. Нині у Хмельницькому тридцять сім шкіл та сорок дитсадків мають впускати містян у свої підвали, незалежно від того, день це чи ніч.
Ми рекомендували керівникам передбачити або роздільні приміщення, або окремо зробити їм вхід, тому що якщо в закладі вісімсот дітей велика кількість, да, щоб не було такого скупчення, то ми просили взагалі по таких по карантинних нормах, санітарних нормах, ми просили керівників звернути увагу на те, щоб розмежувати укриття. В принципі, в нас є така можливість окремі зони виокремити для мешканців.
Переважна більшість хмельничан, яких ми опитали у середмісті, кажуть, ховаються у підвалах своїх багатоповерхівок або приватних садиб, тож проблем із доступом до укриттів не мають.
Особисто у себе в будинку укриття і на роботі, а місцевих ні. І не виникало <laughs> питань.
Ми їдемо до батьків, у нас є підвал, і ми ховаємось до них. Там нормальний підвал з двома виходами, все окей, там приватний будинок. А от, ну так, по таких не ходили, тому не знаю, чи є проблеми, чи немає.
Раніше на попередньому її квартирі ми завжди спускалися, тому що в нас в будинку було укриття. Зараз переїхали, то немає укриття і немає куди спускатися.
Коли я поза робочий час, ми в будинку своєму, у нас є підземний паркінг, ми там робимо сховище. А на роботі ми в першу поліклініку спускаємося. Все добре поки що.
Нині на законодавчому рівні недопуск до укриттів ніяк не карається, тож все на совісті власника приміщення, якщо це приватна територія або керівництва державного чи комунального закладу. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський, Володимир Паламар. Новини міста.
Втрачені документи громадянам допоможуть відновити у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. На базі установи функціонує відділення соціальної реінтеграції. Його працівники посприяють у поновленні свідоцтва про народження чи шлюб, паспорта, довідки про місце реєстрації. За три місяці послугами відділення скористались більше десяти людей, а за минулий рік – понад дві сотні. Олександра Семенюк продовжить.
Пані Олена родом із міста Соледар Донецької області. До Хмельницького жінка приїхала у червні минулого року.
Нам прийшлось тут відновляти документи. Так вийшло, що ми швидко в'їхали зі свого Соледара, бо там бомбили, розбомбили наш город. І вийшло, що у мого сина не було документів, у нас були тільки ксерокопії. Нам восстанавливали документи, ми ждали десь паспорт, поки з Києва, з Києва, поки запроси. Нам прийшлося чекати два місяці.
За допомогою жінка звернулась до Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. На базі установи функціонує відділення соціальної реінтеграції. Його працівники допомагають відновити втрачені документи, а саме свідоцтво про народження та шлюб, паспорт та довідку про місце реєстрації.
По відновленню документів відділу державної реєстрації актів цивільного стану, то ця людина приходить, тільки надає мені свої дані, батьків дані, хто батьки. По нашому дорученню з підписом нашого директора Ми робимо доручення і в цьому дорученні вказуємо е, прізвище, ім'я по батькові людини, цього клієнта, дата народження і де він народився. От. І потім вже відновлюю ці документи, я отримую вже ці документи, щоб допомогти у відновленні паспорта.
Головна мета відновлення документів державного зразка насамперед це є посвідчення особи. Необхідно в подальшому відновлення для того, аби відновити їм виплати, в тому числі це і соціальні виплати, виплати через органи Пенсійного фонду України та інші структури.
У дві тисячі двадцять другому році послугами відділення скористались понад дві сотні людей, цьогоріч – понад десять. За відновленням документів звертаються і хмельничани, і вимушені переселенці, бувають і іноземці.
На сьогоднішній день, до прикладу, у нас проживає громадянка, громадянка іншої країни, яка приїхала до нас на початку дев'яностих років, безпосередньо працювала на одному із державних підприємств нашого міста протягом десяти років. Згодом втратила можливість до самообслуговування, потрапила до нас, проживає сьогодні в нас в відділенні нічного перебування, не маючи жодного документа. Ми провели обширну роботу для того, аби знайти будь-яке підтвердження, будь-який документ державного зразка щодо цієї особи.
За потреби у центрі допомагають із працевлаштуванням. Аби скористатись послугами відділення соціальної реінтеграції, необхідно звернутися за номером телефону нуль шістдесят сім сто сімдесят один нуль нуль сорок три. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Фотовиставку «У погляді твоєму» презентували у приміщенні художньої школи. Її героїнями стали одинадцять хмельничанок та вимушених переселенок. Кожна із них представила по три особисті фотографії, зроблені до двадцять четвертого лютого, на початку та впродовж повномасштабної війни. Організували виставку працівники благодійного фонду «Рокада». Ознайомитись із нею можна до п'ятнадцятого березня. Детальніше Ірина Муляр.
Очі жінок, яких змінила війна. Світлини хмельничанок та вимушених переселенок представили на виставці «У погляді твоєму». Її відкрили у приміщенні художньої школи працівники благодійного фонду «Рокада». Кожна з одинадцяти героїнь виставила в експозиції по три світлини.
Це є фотографія до двадцять четвертого лютого, в перші дні е, воєнного вторгнення, і фотографія зараз. Обмінюючись поглядами, ми можемо побачити душу людини. А ми можемо побачити внутрішню силу цієї людини і таким чином прочитати і виміряти ту мужність, і ту витримку, і ту незламність кожного з нас.
Серед героїнь виставки мама вимушеної переселенки Ждани Тимофеєвої. До двадцять четвертого лютого жінки проживали у селі, що неподалік від Бучі на Київщині.
Це місто Хмельницький, це сквер імені Шевченка. І це, це довоєнні фото, і це було щастя, це Головчинці, пансіонат «Берег Надії». Це було початок лютого. Ми приїхали з Головчинець, поїхали до, до, до мене вже в Київ, і почалась війна, і ми вже Дуже терміново звідси виїжджали, а це, а це вже був травень місяць. У нас вдома було дуже багато людей, десять людей, і три собачки, і все це накладалось, і ці постійні наші новини з мого навіть села цього Горенка, із Києва.
А Ірина Єлтухівська замість світлин виставила обереги, які вона привезла із Харкова. Перше, що жінка захопила вранці двадцять четвертого лютого, це фото із мамою.
Я маленька в мами на ручках, тут мені три рочки. Це для мене про силу, бо я тут спокійненька, я тут захищена, вона мене тримає на руках. Ще маленька така моточка, то теж це про зв'язок з сакральними якимись моментами. Це мама колись мотала, мені вже п'ятнадцять років пройшло. Я про це згадала, бо це для мене про оберіг і про захист десь.
Українські волонтерки, переселенки та військовослужбовиці цьогоріч ламають стереотипи, впевнено та незламно наближаючи перемогу України. У кожної з них різний досвід, але усі цього року стали сильнішими.
Я стала ще серйозніша, ніж була. Я почала дуже цінувати життя. Я стала цінувати свій час.
Мені трошки відгукується, мабуть, от слова Харукі Муракамі про те, що шторм колись закінчиться. Тобто, і я навіть можу не згадати, як я той шторм пройду. Я можу навіть бути не впевненою, що він закінчився. Але тут, безперечно, одне, що та людина, котра зайшла в цей шторм, вона вже ніколи не буде такою, як вона була до початків, коли вона в нього заходила.
Ознайомитись із виставкою можна до п'ятнадцятого березня. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, новини міста.
Ведмідь Балу, який мешкає у Хмельницькому зоокуточку, вийшов із двомісячної зимової сплячки. Нині його годують калорійною їжею та допомагають повернутися до звичного ритму життя. У звіринці, що в парку імені Чекмана, наразі проживає більше двадцяти видів тварин, частина врятовані з вулиці. Подробиці у наступному сюжеті.
Хмельничанка Діана Первак із чотирирічним сином Денисом прогулюються зоокуточком. Сюди приходять часто, аби погодувати тварин.
Доволі часто приходимо, тому що живемо неподалік. Дуже любить годувати кроликів. Це наше улюблене заняття, тому подобається.
Інші ж діти полюбляють гратись біля ведмедя. Нещодавно Балу вийшов із зимової сплячки. У ній перебував з початку грудня минулого року.
Спочатку почав вилазити з берлоги там раз в день, потім частіше, частіше, потім, потім ми йому вже почали давати їсти. На початку давали посилене харчування, так як він цілу зиму не їв нічого, спав. Додавали вітаміни, мінерали, там овочі, фрукти домішували до їжі. І зараз вже він війшов в звичний ритм життя.
Балу народився чотири роки тому саме тут, у зоокуточку. Зростав із батьками та нині живе сам.
Їх забрали в Парк, заповідник, здається, Арден. Вже їм якби було трохи років, і там більше за ними догляд, лікування.
Балу – єдиний мешканець зоокуточка, який засинає на зиму. Окрім нього, тут проживає ще більше двадцяти видів звірів. Серед них свійські тварини, єноти, павичі, черепахи, шиншили та птахи. До прикладу, ось цей лелека живе тут кілька років. Його врятували працівники зоокуточка. Допомогли і лебедю, який цієї зими блукав кригою Південного Буга.
Скоріше всього, він десь, може, перелітав з місця на місце, знесилив. Ми його приманили, забрали, тут відгодували. Ну, почали годувати, прийшов ветеринар, подивився, сказав, що колись в нього була травма крила, але воно вже було заросло. Він у нас трохи побув, може, тижня-два, і тоді полетів.
У зоокуточку кажуть, коли стане тепліше, на вулицю переселять павичів та черепах. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.